Вам їх треба просто послухати, потримати в руках, і ви зрозумієте, про що я кажу. Блін, ну це ж Sennheiser. Ну, Sennheiser, це ж Sennheiser. Ті, хто хоч трохи розбираються в аудіотехніці, ті знають, що цей бренд, ну він в принципі про якість, надійність і відмінний звук. Ну, типу, без полутонів, сумнівів і заперечень. У цього бренду вже давно є своя фан-база, і повір, коли ти обираєш навушники, які з тобою точно будуть надовго, то саме Sennheiser мають бути одним з варіантів твого вибору. Тим паче, в продажу з'явились нові Sennheiser H D п'ятсот п'ятдесят, на які ми сьогодні і зробимо огляд. А щоб було цікавіше, порівняємо їх з відомими багатьом Beyerdynamic D T дев'ятсот Pro X. Ну що, готові? Поїхали! Розпочнемо з комплектації і дизайну. Sennheiser H D п'ятсот п'ятдесят мають стриманий дизайн з майже скандинавським вайбом. Ніяких кричущих елементів, лінії плавні, приємні. Матовий пластик виглядає солідно, він міцний, надійний, а чашки мають фірмовий стиль Sennheiser із логотипом і перфорованою решіткою, яка відкриває конструкцію. Дуга в оголів'ї тут металева, але покрита пластиком із м'яким дотиком. До того ж вона гнучка, а в ній м'яка внутрішня підкладка з екошкіри. Не товста, але достатня, щоб уникати тиску на голову. Оголів'я регулюється по висоті, клікає чітко і з приємним зусиллям і викликає відчуття надійності. Внутрішнє оздоблення амбушур виконане із фірмового велюру. Він м'який, комфортний, просто як домашні тапочки. В комплекті тут йде один і вісім метровий кабель з три і п'ять міліметровим штекером та адаптером на шість і три міліметри, який до того ж з часом можна поміняти, як і амбушури. Ну або є можливість підключити гарнітуру з мікрофоном, що гідно оцінять геймери. А для того, щоб все це можна було надійно зберігати, в комплекті тканинний чохол. І давайте одразу про посадку і вагу. Мені дуже подобаються ці навушники тим, що вони легесенькі. двісті тридцять сім грам. Мені здається, це незаконно робити такі легкі і зручні навушники. На голові сидять прям чудово, вухо повністю поміщується всередину, нічого не тисне, але й не сповзає. Ідеальний баланс. А тепер давайте подивимось на Beyerdynamic D T дев'ятсот Pro X. Чаші тут великі, круглі, виконані з міцного матового пластику, який не блищить і не ловить відбитки пальців. Це доволі практично. І так як це теж відкриті навушники, тут ми теж бачимо решітку. Чаші закріплені на відкритих металевих тримачах, що дає їм невелику свободу руху вперед-назад. Ну і звісно, ви можете регулювати їх по висоті завдяки регуляторам на оголів'ї.
До речі, про нього. На наголів'ї ми бачимо широку накладку з м'якої екошкіри ззовні і м'якого наповнювача всередині. Амбушури товсті, глибокі, обтягнуті велюром. До речі, їх теж можна з часом змінити, як і накладку на наголів'ї. В комплекті йде два змінних кабелі один і вісім і три метри з міні-ікс ел ер роз'ємом для кріплення до чаш і стандартним три п'ять штекером з перехідником на шість і три. Ну і також є чохол. Beyerdynamic важить триста сорок п'ять грам, вага тут відчутніша, а, і посадка, в принципі, нормальна, із середньою силою притискання. Я б навіть сказала, що вони прям так надійно в голові. <laughs> Прям надійно на голові зафіксувались і тут, мабуть, і лишаться. Звісно, якщо так сходу порівнювати загальну посадку цих двох навушників, то Sennheiser будуть сильно комфортніші. Вони легші, комфортніші, дуже впевнено при цьому тримаються на голові. І коли я писала сценарій, насправді, то я почергово сиділа в обидвох навушниках, то саме в Sennheiser мені було зручно, я їх навіть не помічала. От. Так що такі справи. Звук і технічні характеристики. Розпочнемо із Sennheiser. І я одразу вам тут скажу, що тут відкрита накладна конструкція із динамічними драйверами розміром тридцять вісім міліметрів. Вони виготовлені на ірландському заводі компанії, що випускає компоненти для всіх топових аудіофільських Sennheiser. До того ж, вони розташовані в чашках навушників під певним кутом, таким чином, щоб сформувати майже панорамне стереозображення і якнайточніше зімітувати природне слухове сприйняття. Частотний діапазон від шести герц до тридцяти дев'яти і п'яти кілогерц, а імпеданс сто п'ятдесят ом. А це важливо, тому що ми пам'ятаємо, а хто не знав, той буде знати, що для навушників з імпедансом вище ста ом для того, щоб забезпечити достатню гучність і якість звуку, потрібен потужніший підсилювач. Ні, звісно, ви можете їх слухати і так, і зі смартфона, і з П К, або що, і вони будуть грати, але все ж таки я вам рекомендую підсилити свій музичний сетап підсилювачем для отримання найкращої якості звучання. Тому сьогодні в цьому огляді мені допоможе цей гарний ЦАП і підсилювач Shanling E H два. До речі, хто не бачив, у нас на каналі є огляд на ЦАПи і підсилювачі, лінку вам додаю. Тож ідіть дивіться, а слухати музику ми будемо не просто з YouTube чи там з Apple Music, а слухати музику ми будемо на платформі Qobuz, щоб оцінити звук в форматі Hi-Res і всі можливості звучання цих нових, красивих, гарних навушників від Sennheiser. Розпочнемо із сцени. Я вам скажу, що вона тут широка, і природна. Нагадує концертний зал, де ти можеш визначити місце розташування кожного музиканта. Глибина теж є, але реалістична, без зайвого драматизму. Я б взагалі описала це звучання як таке якесь чесне, природне, натуральне і в той же час повітряне і широке. Тут чудова деталізація, делікатна і ненав'язлива, високі частоти чисті, легкі, а бас він більше про чіткість, зібраність і оформлення, ніж про якийсь кач. Він глибокий, але при цьому не буде гудіти або перебільшувати. Середні частоти висунуті трохи вперед, але це ніяк не заважає, навпаки, це виглядає таким чином, ніби людина, що співає, вокаліст, ніби вона співає поруч з тобою. І всі інші інструменти, гітари, струнні, клавіші, все звучить дуже природно. Тобто, якщо резюмувати звук Sennheiser H D п'ятсот п'ятдесят, я б назвала його таким просторим, живим і теплим. Він легкий, приємний, його хочеться слухати подовше, просто насолоджуватись, включати всі свої улюблені треки і кайфувати від життя. Ну а тепер давайте я розкажу вам про звук Beyerdynamic D T дев'ятсот Pro X. Вони мають трохи більший драйвер сорок п'ять міліметрів і схожий частотний діапазон від п'яти герц до сорока кілогерц. Якщо порівнювати із Sennheiser, то тут буде теж широка сцена, але в той же час більш активна, акцентна динаміка звучання, в той час як Sennheiser вона плавна і більше зосереджена на природності. Ну і тут буде такий відчутний контрастний бас, виразніші високі і більш емоційні середні частоти. Тобто, якщо порівнювати загалом звук цих двох навушників, то я би сказала, що Beyerdynamic він більше підходить для професійного використання, де потрібне якнайбільш реалістичне відтворення частот, і де звучання більш таке сухе і емоційно незабарвлене. Відповідно, це той формат, в якому, ну, не всім було би приємно слухати музику на постійній основі. В той час як Sennheiser в своїх навушниках вивели максимально наближену до ідеальної для людського слуху криву А Ч Х, згідно численних психоакустичних досліджень. І вони якраз підійдуть для постійного використання. Тому що звук для користувацького досвіду, для насолоди і звук для робочих моментів, в якому можуть бути частоти, ну, не завжди комфортні просто для прослуховування, це два різних звука. В цьому випадку Sennheiser – це якраз приклад розкішного користувацького аудіофільського звучання не за всі гроші світу. Дякуємо інженерам компанії, бо тут ми маємо чудовий баланс, високу деталізацію і природний, приємний для вуха звук. Але ви на цьому каналі вже всі знаєте і пам'ятаєте, що найкращий вибір – це той вибір, який ви зробили особисто після того, як Своїми власними вушками послухали, як звучать ті чи інші навушники, тому що вуха у всіх різні, у вас свої, у мене свої. Е, тому вибір завжди за вами, а ми вас, звісно ж, запрошуємо в наші салони, якщо ви живете в Києві, Дніпрі чи Одесі, або ви можете замовити одні з цих навушників на дистанційне прослуховування. Якщо підбивати підсумки цього огляду, то хочеться сказати так. Незважаючи на те, що ринок давно знайомий з таким потужним гравцем, як Beyerdynamic D T дев'ятсот Pro X, Sennheiser H D п'ятсот п'ятдесят одразу заявляють про себе як про серйозний вибір для аудіофілів. Сучасні, мінімалістичні, дуже легкі. Ну тут я, правда, хочу окремо похвалити посадку, розробники постарались, молодці, і ну, це дійсно одні з найлегших і найкомфортніших навушників, які я так тримала в руках. Ну і до того ж, із надзвичайно легким, приємним і повітряним звуком. Ну, якщо ви шукали собі ідеальні навушники для домашнього користування, прослуховування своєї улюбленої музики, не, не знаю, щоб подивитись фільми, пограти в ігри, то ці навушники – це найкращий вибір для вас. Вам їх треба просто послухати, бо тримати в руках, і тоді ви зрозумієте, про що я кажу. Такий у нас вийшов огляд. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на наш канал. Так, ну а ми переходимо до розіграшу, який ми проводимо кожного тижня на нашому каналі. І минулого випуску разом із Нілом ми розігрували два сертифікати з номіналом по тисяча гривень кожний, які ви можете витратити в наших салонах в Soundmag. Тож, давайте дізнаємось, хто став переможцем. А переможцями стали ці люди. Вітаємо вас із цим. Очікуйте, будь ласка, я напишу вам в коментарях, і ми зможемо уточнити деталі отримання ваших подарунків. А ми оголошуємо новий розіграш, і на цей раз у нас буде тематичний подарунок, і це будуть навушники від Sennheiser. А саме H D триста п'ятдесят B T. І це просто фантастика, це супер клас. Бездротові, зручні, з чудовим звуком, з фірмовим вайбом Sennheiser, тому я всіх запрошую долучитись до цього розіграшу. Для цього потрібно лише залишити коментар під цим відео від семи слів і бути підписаним на наш канал. Тільки так. І все. Очікую на результати через тиждень в наступному огляді. Ну що ж, а на цьому все. Ви на каналі Soundmag, мене звати Настя Грушечка. Дякуємо вам, підписуйтесь на канал, бережіть себе і, звісно ж, побачимось!